Ще вчора зранку у цій багатоповерхівці вирувало життя, а вже вночі усі прокинулися від потужних вибухів. Місто Кривий Ріг у минулу ніч зазнало масованого ракетного обстрілу. Росіяни влучили у декілька цивільних об'єктів у різних частинах Кривого Рогу, зокрема у п'ятиповерховий будинок. Побите і автомобільне підприємство, зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є у рятувальному підрозділі.
Усього вночі було шість ракет, п'ять місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти і більше нічого немає.
Пожежа, що сталася внаслідок влучання ракети, охопила сімсот квадратних метрів. Станом на тринадцяту годину повідомляють про десять загиблих.
двадцять п'ять поранених, з них десять важких і троє вкрай важких, і сім, ймовірно, знаходяться під завалами.
Міський голова Кривого Рогу Олександр Вілкул також повідомив про відкриття штабу для людей, які потребують розселення та іншої допомоги після втрати житла.
Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Частина два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Рятувальна операція триває.